Дорогі друзі, йдемо далі проходити. У мене щось баг. Я типа пройшов зо три двері, і мене просто тепехнуло назад. Я не знаю чому. Щось сталося. Дорогі люди, просто на вітамінці зараз летимо. Просто. Не зря я купив вітамінки. Політаємо зараз. Літаємо, літаємо. О! Це Саша, коли тільки проснувся. Ладно, не будемо відвлікатись. Так, продовжаємо. Так, наша дверь. О, дві одинакових двері, ви бачите? Рідкость. Не обращайте внимания, там в мене Саша цю там лежить. Ну чо, головне то, що ми вже 12 дверей пройшли і продовжаємо далі. Продовжаємо. Наша дверь це 15-та, наверно, що. Ладно, я поки переможу. Дорогі друзі, 15-та дверь. І летить. Ну у мене є ось тут ничка. Ось. Бачите, це балок, стаємо ось сюди. І все, він тут вас не трогає. Головне, щоб тут дверь не йшла в правильну. Головне, щоб пішла правильно та дверь. Дивіться, очі мене не вбивають. Дивіться. А ну, коли вони мене почнуть вбивати? Так, дорогі друзі, у нас зараз комната з рычажочком. Зараз знайдемо рычаг і підемо далі. Так, дорогі друзі, ми пройшли 20-ту дверь. У мене є пивасик. О, скіч. Випиваємо пивасик, бо в мене мало хп. Опа! 21. Ні! Ух. Ладно. Пацани, це, короче, облава. Не летить тут ніхто. Это облава, пацаны. Это облава. Ладно, продовжаємо. Главное, що ми продовжаємо. Главное, що йде успіх. Йдемо до сіка нашого. Так, пацан, три, пролетів цей раш. Що? Опять? Дві комнати підряд раш летить? Отут стоїть. Оп. Змивати після себе треба. Так, ідемо далі. Пацани, подивіться на це очко. Ну, милашка, да? Ну, милашечка. Сфоткайте хтось. Собі на аватарку на комп'ютері поставити. Пацани, знайшов я, короче, кабінет директора.
Знайшов ключ і продовжуємо далі. Що? Забагались. О, ні, не забагались. Так, прямуємо далі. У нас далі 28 дверь. І опять з ключом. О, я вам говорив, то що темно, нічого не можна знайти. І ось ці псикалки дуже мішають. Я думаю, я вам перемотаю, щоб ви не мучились і не дивились. Пацан 3, я знайшов, коротше, вихід. І зараз ми проходимо нашого любимого Сіка. А потім наша остановка йде на фігурі. 50 дверь. Все, продовжаємо. Так, проходимо. Ну, проходити легко, в принципі. Особливо з комп'ютера. Бо на телефоні тяжко. Серйозно. І, кстати, як проходити? Дивитеся, типа, в бік. Дивіться. Якщо ви не знаєте, як бігти круг, дивитеся все в бік, є двері. І так завжди дивитесь просто в один бік. І якщо там немає двері, то йдіть просто в той бік. Сразу. Не дивіться, не чекайте там, там нічого не буде. Там вас смерть буде чекати. Пацани, пролетів, не летить щось раш. Може, зараз буде летіти? Щось дуже довго його нема. Вже 40 дверь, а він мені тільки десь зо три рази заспавнився. Не знаю. Я гра, наверно, багнулась. Вже 41 двері, а він не спавнився. О, заспавнився. Ось, дивіться. Ничка. Ось, стоїте тут. Вот. Можна дивитися сразу. О, залетів. О, кстати, хрестова комната. Ну, хреста немає. Ладно. Переход уже йде, наверно, що на 50 двері. Пацани, летить раз. Но в мене тут є ничка ось. Тако стаєте, прижимаєтесь ось тако. Ось, дивіться, ось так. І він не трогає. Йдемо далі. Вже у нас 48 двері. І зараз буде 49. Все, пацани, проходимо 50 двері. Фігуру. Якщо що, то я вам розказую, як проходити фігуру і именно як код типа вводити на бумажці. Я зараз перемотаю, щоб ви не дивилися, як я тут мучаюсь. Так, друзі, я не знаю, де знайти нолик. Я вже всю карту обшукав. Не знайшов я нолика, так що я просто вгадаю останню циферку. В общем, ребята, я не знайшов нолик, так що я просто наугадку тройку написав і угадав. Конечно, не з першого разу, но все-таки угадав. Поздравляйте. Ребята, щось дуже странно мигає. О, летить. В общем, ребят, щось він не летів.
Ну просто світло мигало, але він чомусь не пролетів. Странно. Дуже странно. Я на хрест не накупив. То він буде. Якщо що, то я вернусь. Хрест є. Ну, якщо що, я зараз вернусь. Назбираю і вернусь. В общем, ребята, будем без. В общем, будем без цього хреста. Тут, кстати, є цього проход. Хто не знав. Итоге у нас опять з цим замком дверь. Ой, я не збирав. Може, я ще успію вернутися. Йдем, попробуємо. Да, ребята, я успів все-таки прийти і купити хрест. Все, взяли хрест. Все, задоначував. Все. Все-таки я назбирав. Ідемо далі. Так, друзья, знайшов я, в общем, рычаг. Продовжаємо далі. Дуже, як для мене, дуже тяжко проходити именно 100-ту дверь. Ну, не прям тяжко, ну, тяжело, тяжело. Тут можна заховатися. Ось здесь вот стали, заховались. Все, запоминайте, я вас теж учу такими способами. О, дивіться. Ні, не там. Ось тут. О, дивіться. Бачите? Правда. Правду сказав. Так, друзі, я знайшов ключ і йдемо відкривати нашу 64-ту двері. Відкриваємо і прямуємо далі. Раш летить. Ось, дивіться, ось оничка. Я не знаю, чи може мене вб'є, бо я не знаю, що це. Ладно, я пошутив, тут є ничка, ось сюди присідайте тако. І все безопасно. Все, продовжаємо далі продовжати грати. Дорогі друзі, у мене зараз халь. Зараз у мене халь. Дивіться, кстати, на стільці, бо тут там може бути цього лут, типа копійки. Ось, о, бачите? Фонарик, отмички, типа. І так далі. Фонарик. Тут дуже багато луту спавниться. Вон до ще є золото. Ось, о, дивіться, ще є золото. Ось все є золото. Все, більше нема, по-моєму. Так, йдемо. Ось ще є золото. Батарейка даже. А, там стіл помішав.
Стіл дуже сильно помішав. От ми дійшли, кстати, до бібліотеки. Ну, на жаль, ми не знайшли ключ. Ну, не хватило грошей на ключ. Так що, будемо йти так. Проходити. Так, дорогі друзі, дорогі друзі, в нас вже очі є.
Я Я
Скоро будемо проходити сіка. Ну, якщо я, звісно, дойду. Якщо не дойду, то це буде капець. Ну, ладно, дійшов. Зараз буде пряме включання. Золото пропустив, на жаль. Ну нічого. Йдемо. Оп. Прямо. Йдемо, йдемо. Прямо. Так. Право. Прямо. Право. Ще право. Ще прямо. Ще право. Ліво, то есть. А, get out просто звідси. Get out ну просто. О! Мені показалося, що він мене бесів. Просто за секунду. Дорогі друзі, амбуш. Амбуш, що прям хрестом? У мене тому що не було де підсховатись, ці хрестом застопали амбуша. Не успів запись включити, але спів отривочок засняти для вас. Так, треба узнати двері. Дорогі друзі, вже дійшли аж до 90-ї двері. Отакий от у нас закатик. О. Дощ лиє вже який рік, безконечності вже. Ну тут того дуже опасно. Тут кожна дверь може летіти раз. А. Хоча я вже перемотаю ці 10 дверів. Хорошо. Так, дорогі друзі, я пройшов 100-ту двері. Ось, 100-та двері. Зараз будемо проходити фігуру. Ви бачите, скільки у мене вообще зараз здоров'я? Дуже мало хп. Кстати, дуже треба мати отмички на последній, щоб відкрити ось тут цю двері. Бо можна просто, як ви відкриваєте, забігти ось сюди. Все, зараз біжимо. І лучше вітамінки берегти. Все, біжимо. Так, фігура, фігура, фігура. Ось отако. Ось так. Ось таким чином. Ось так. Стоїмо. Все, успокоїлась фігура і проходимо собі.
Зараз я піднімуся наверх, щоб ви довго не чекали. Так, дорогі друзі, я вже наверху. Дивимося тут. Тут пусто, кроме ключа, нічого нема. Так, дорогі друзі, йдемо тепер до фігури. Головне мати вітамінки. Без вітамінок ви як будто ніяк не пройдете. Ладно, я вам перемотаю ось оцього, щоб ви довго не чекали. Все, друзі, я знайшов всі цього квадратики, чи як їх називати. Зараз проходимо. Головоломку зараз будемо проходити. Так, фігура в окошко. І проходимо эту головоломку. Так. 2 ні, 6 є. Так, 4 ні, 7 ні, 8 ні, 1 ні, 10 ні, 3 є, 5 є. Де 5? Ось 5, 9, 5, 9, 6. 6, 6, 6, 6, 6 є, 3 є, 8 є, 7 є, 9. 9 є. Ладно, 1 є. Одиничка вже є. Так, один із трьох є. 5 є. 5, 7, 6, 1, 3, 3 є. 7 є. 9 є. Так. 2 із 3 є. 8, 4, 6, 1, 5, 6 є. 4, 4 є, 1 є, 5 є. А я не знаю, що друге. Так, последня, последня. 2, 2 є, все. Ми пройшли, дорогі друзі. Надо ще добігти. Все, ми пройшли. Дорогі друзі. Біжим. Так, біжим, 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 бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом. Все, дорогі друзі, ми пройшли. Всім спасибо за просмотр. З вами був Maksim popo. І всім до скорых встреч. Пока-пока.